Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від компанії Nitecore, модель N B десять тисяч Gen три. З назви робимо висновок, що він має ємність десять тисяч міліампер годин, поставляється в дуже цікавій картонній коробочці. Ось так вона відкривається і відразу видно наш павербанк. Після того, як розрізали пломбу, ось за цей прапорець можемо потягнути. І таким чином відкривається наша коробка. Дістаємо павербанк. Дивіться, наскільки він компактний, як для десяти тисяч міліампер годин. Також у нас є інструкції. Інструкція якою мовою? Бачу українську, і це чудово, однозначно плюс. Крім павербанка інструкції, також є ось такий перехідник з Type-C на Type-A роз'єм. Розміри п'ятдесят вісім цілих вісім десятих, сто двадцять одна ціла дев'ять десятих на десять цілих чотири десятих міліметра. Настільки компактного десятитисячника я ще в руках не тримав. Вага сто п'ятдесят грам рівно. Для порівняння взяв павербанк від Xiaomi на п'ять тисяч міліампер годин. Він ширший, довший і товстіший, ніж павербанк від Nitecore. Подивіться. І це десять тисяч міліампер, а це п'ять. Детальніше розглянемо N B десять тисяч. Це не імітація карбону, це дійсно вуглецеве волокно, дуже міцне і легке. Рама зроблена з полікарбонату, і на кутах у нас гумові демпфери, для того, щоб якщо павербанк буде падати, він зберіг свою конструкцію і цілісність. У нас є два Type-C роз'ємчики, вони обидва працюють і на вхід, і на вихід. Кнопка, яка вмикає індикацію рівня заряду, вона складається з чотирьох світлодіодів, тобто десь приблизно по двадцять п'ять відсотків. Поле швидкої зарядки на першому Type-C гнізді. Power Delivery двадцять два вати, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P двадцять п'ять ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash та Warp. Гарний набір. Давайте Type-C номер два. Power Delivery двадцять два вати, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp підтримується. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих вольта одинадцять вольт з максимальною силою струму два ампери. Пульсації на потужності двадцять ват. двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят, двісті сімдесят один мілівольт. Трішечки перевищуємо норму двох відсотків, але зовсім трішки. Наскрізна зарядка. Павербанк заряджається потужністю приблизно дванадцять ват. Під'єднуємося в другий Type-C порт нашим навантаженням. Бачимо, що споживання знизилось до трьох ват і ми отримали тільки п'ять вольт. Тобто зарядка працює, але в режимі повільної зарядки більше п'яти вольт ми отримати не можемо. При цьому заряджається він потужністю вісім-десять ват. Давайте збільшимо споживання.
Так, ось вже більше десяти ват беремо з другого Type-C роз'єму і дванадцять ват йде на зарядку пристрою. Тобто вона, скоріш за все, безшовна. дванадцять ват вже споживаємо з пристрою і чотирнадцятьма ватами заряджаємо. п'ятнадцять ват споживаємо, сімнадцять йде на зарядку. Подивимося, що буде, якщо ми вимкнемо зарядочку нашу. Навантаження перезавантажилось. Наскрізної безшовної зарядки, на жаль, цей пристрій не підтримує, але це трішечки не про цей девайс, він зовсім для іншого зроблений. Nitecore повністю заряджений, зарядку не бере. Будемо проводити тест ємності, але перед початком підпишіться на канал, поставте вподобайку та доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання в описі відео. Так, бачимо тригер стригерів дванадцять вольт. Розпочинаємо. двадцять з половиною ватт знімаємо з Nitecore. Закінчився тест, він тривав одну годину вісімнадцять хвилин і за цей час було віддано двадцять п'ять цілих шість десятих ватт годин ємності, чого точно вистачить для того, щоб зарядити телефон мінімум один раз. Замірюємо температуру. Вона складає приблизно сорок два градуси. Проблем з перегрівом не виявлено. В районі портів бачу сорок дев'ять градусів, але павербанк навантаження не вимикав. Ставимо на зарядку, подивимося, за який час він відновить ємність і якою потужністю буде заряджатися. Бачимо, що дванадцять вольт вісімнадцять ватт споживає на зарядку цей пристрій. Nitecore зарядився на сто відсотків менше ніж за три години. Перших вісімдесят відсотків він взяв менше ніж за дві години і ще годину добирав двадцять відсотків, що залишились. Я звик, що павербанк – це велика цеглина з величезним запасом ємності і якою навіть можна самооборонятися. Але таскати з собою ось такий павербанк на тридцять тисяч міліампер годин відверто незручно. Тобто це домашній пристрій, якщо там зникло світло, заживити роутер, зарядити планшет, зарядити телефон чи навіть ноутбук. Тут, звісно, конкурентів таким цеглинам просто немає. Але поносивши кілька днів ось такий мініатюрний і легесенький павербанк в бананці, я просто забув, що він там є. І коли мені потрібно зарядити мій телефон, то ось цього павербанка точно вистачить на один раз, а більше й не треба, тому що я повернусь додому, заряджу і павербанк, і телефон. Подивіться, наскільки він компактний в порівнянні з телефоном. Я його просто навіть в бананці не відчуваю. До висновків почнемо з мінусів. Їх тут, на мою думку, два. Перший мінус – відсутність наскрізної швидкої зарядки, і другий мінус – це ціна. Але у всьому іншому це дуже крутий і нішевий девайс, він не підійде для кожного, але я зацінив прям на сто відсотків.
Максимально круте співвідношення ваги до об'єму і до ємності. Тобто в такому компактному корпусі десять тисяч міліампер годин для одного заряджання вашого телефону з головою вистачає. Дуже зручний, класний девайс з карбоновим корпусом. Це також додає в ціні, але і в міцності, і в довговічності. Дуже мені сподобався. Звісно, хотілося б трішечки дешевше, але знову ж таки якісний акумулятор з величезним співвідношенням накопленої енергії до об'єму та ваги. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти і підписуйтесь на канал. А також напишіть, чи купили би ви павербанк, який може зарядити телефон один раз, але в компактних розмірах і легкий, чи обрали би цеглину, яка точно зарядить телефон три, а то й чотири рази, але при цьому значно більших розмірів. На кожен день я обрав собі ось такий варіант.